Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовану худобу, все готове, ідіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші ж схопили слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же вийшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одежу, і сказав до нього: як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги і руки і киньте геть в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, кожного разу обіцяю собі, що буде коротше, але обіцяю вам, що сьогодні буде трошки довше. Передусім почнемо з актуальної, як би то сказати, повістки. Маю на увазі не швидкий контрнаступ українців на Харківщині і також наші перемоги на Херсонщині. Ви, напевно, слідкуєте за тим всім і знаєте, що діється.
Хочу вам сказати, що останніми днями після смерті королеви Єлизавети II, часом дивлячись на Фейсбук, навіть на український Фейсбук, складається таке враження, що якби Господь воскресив її, то 90% всього населення землі і, певно, 100% українців би склали присягу на вірність королеві, так вони її люблять. Це наповнює мене певною радістю. Чому? Не тому, що Єлизавета II була така надзвичайна особа, але тому, що це показує, наскільки коротка людська пам'ять. І якщо за пару днів забувають усю історію людини, яка була негативною, ну а мусимо визнати, що вся родина Віндзорів не є взірцем, як би то вам сказати, побожних і святих церковних співців, а скоріше навпаки, то якщо ту всю історію так швидко люди забувають, маю надію, що як я відійду з того світу, то і про мене все зле забудуть дуже швидко і будуть розказувати, який то отець Ігор був добрий. Але вертаємося знову ж таки до певних політичних аспектів. Чому вони є важливі? Тому що у сьогоднішній Євангелії Христос говорить про царя. То і цікаво, чому Ісус вживає, власне, поняття «цар», окреслюючи того господаря. Напевно, що Ісус говорив тою мовою і в притчах вживав ту мову, яка була зрозуміла людям. І тут є один важливий елемент. Хоча ми всі розуміємо поняття цар, король, цариця чи королева, властиво у часі, в якому Ісус вживає його, то поняття стало якимось, можна сказати, міфічним. Вже давно не було добрих царів, і та династія Ірода Великого, її юдеї не любили, бо, властиво, то була не тільки династія тих, які співпрацювали з ворогом, самі по собі вони, властиво, не були чистого юдейського походження. Це були чужі люди, які дуже часто, як ми бачимо у Євангеліях, також знущалися з юдейського народу. І скільки би Ірод і його нащадки не старалися загравати з юдеями, відбудовуючи святиню, ще більше вони нервували юдейський народ через те, що розбудовували усякі поганські святилища і поганські міста, наприклад, як Кесарія Филипова. Справа також, однак, полягає навіть в тому, що ото негативне ставлення з одної сторони до конкретної царської родини у юдеїв, як би сказати, перемішувалося з якимось позитивним очікуванням царя, який прийде і визволить Ізраїля. Хоча мусимо сказати, що то не було якесь пасивне очікування. Цар, Месія, був очікуваний активно у юдеїв, і через те було дуже багато повстань, через те було дуже багато революцій, які юдеї піднімали проти багатьох чужинців, які захоплювали їх. Багато повстань було і проти римської влади. Ісус вживає тут поняття царя Можливо, якоюсь мірою, щоби заплутати тих, що його чують. Бо вони, з одної сторони, з якоюсь повагою відносяться до ідеї Месії, царя, який прийде, а з іншої сторони мають дуже таке, часом навіть бредливе ставлення до конкретної царської родини, яка в тому часі панувала в Юдеї, в Галилеї, у всіх тих давніх ізраїльських місцях. Це політичний вступ. Той політичний вступ продовжується і такою цікавою справою, що відношення між тими людьми, яких той цар у сьогоднішній притчі кличе на свій банкет, і ним є досить дивне. При всій нашій, як би то вам сказати, дистанційності від великих політиків і тим більше від царських осіб, ми все одно відносимося з якоюсь певною трепетною повагою, цікавістю. Я вчора переглядав статистику, скільки людей дивилося останні царські королівські весілля у Об'єднаному Королівстві. Там якісь цифри від 30 мільйонів до практично 2 мільярдів. Я не знаю, що з того правда, але кожен з нас має якусь фасцинацію з тими подіями, щось надзвичайне, особливе. Ми любимо дивитися, як ті, котрі не від світу цього живуть, в яких каретах вони ходять, які плаття вдівають, в яких капелюшках. І навіть якщо ми до них не маємо безпосереднього відношення, і вони для нас поза тим, що десь там далеко живуть на нашій з вами землі, тобто на спільній кулі, і є частиною нашої історії, все ж таки особливого відношення до них ми не маємо, і все ж з цікавістю дивимося, а що там в них. Тут, у сьогоднішній притчі, ситуація є цілком інша. Ніби цар, ніби він є головою того міста, принаймні, з якого він запрошує людей. Тобто відношення мало би бути якесь, я не знаю, принаймні поваги. Але ми бачимо, що всі ті люди відносяться до того, хто їх запрошує, не як до царя, не як до людини, яку вони поважають і цінують. Навпаки, у цією своєю поведінкою вони показують, наскільки він є їм неприємним. І то є цікаво, він ж їх запрошує не на війну. Він їх запрошує не до чогось прикрого і злого. Той цар запрошує їх на весілля. Що більше, вони навіть не мусять подарунки якісь тягнути на те весілля. Усе є приготоване, усе вже є, просто прийти, сісти і посвяткувати. І яку ми бачимо реакцію? Ми бачимо дивну реакцію, бо вони не просто відмовляються, дехто з них навіть вбиває посланців царя.
Напевно, що це не цар. Принаймні вони його царем не сприймають. І тут є одна така дуже цікава, як би то сказати, закрутка чи момент у Євангелії, взагалі в цілій історії спасіння. Бог ніколи себе не позиціонує як цар-деспот. У стосунках з людьми він ніколи не ставить себе як хтось, хто має, як би то вам сказати, таку неврівноважену владу карати за своїми бажаннями чи милувати за своїми бажаннями. Бог є справедливим. Його справедливість, вона не є такою безпричинною, якби то була в лапках справедливість сильних цього світу. Вона завжди є зав'язана на людині, на її вчинках, на її рішеннях, на усьому тому, що та людина вибирає в своєму житті. І ті люди, вони якоюсь мірою показують своїми вчинками, що вони не хочуть вибирати того Бога, того Господаря. Властиво, ціла історія Ізраїля – це історія відкинення Бога і потім конфронтації з наслідками того відкинення Бога. То є історія того, наскільки людина є розваленою, знищеною своїми власними виборами через те, що вона у своєму житті відкинула Бога. І тому той цар, властиво, і не є царем. Цікаво, що у тій самій притчі, яку переповідає також і євангелист Лука, нема вже назви цар. Лука, очевидно, звертається до іншої аудиторії, до аудиторії, яка, можливо, ще більше є критично наставлена до знаті і не має того підґрунтя месіянства, очікування Месії царя, які мали юдеї. Тому він просто називає певен господар. Але в Матея є, власне, ще то царство і цар. І показує Ісус у тій притчі, наскільки дивними є ті стосунки. Цікаво є також, що Ісус, говорячи про Царство Небесне, згадує сьогодні і негативний певен момент. Негативний не в значенні, що Він погано характеризує того царя, скоріше погано характеризує людей, які до того царя належать. Пам'ятаєте, що Ісус каже, що ті, хто відкинув, не просто відкинув, а вбив слуг царя, які запрошували людей на бенкет, вони також були покарані, вбиті і знищені.
То дуже є цікавий момент, бо дуже часто нам здається, що християнство, воно є таким солодким, аж приторно, що тут всі любляться і всіх обнімають, і немає значення, хто ти є, який ти є, і що ти робиш. Притчі про Царство Боже показують нам, що є значення, має значення, ким ти є і що ти робиш. Але це значення полягає в тому, що кожен твій вибір має певен наслідок, і ти сам себе караєш і осуджуєш. Ті, які прийняли злий вибір в житті і слідували йому, на них спадає кара. Можна було сказати, що кара Божа, але по всій логіці, особливо ми то побачимо у неділю Страшного суду, вже перед початком посту, ми бачимо, що кара є карою людською. Ця кара, яка спадає на людину за її злі, свідомі вибори, це є кара, яку людина сама на себе кличе. І християнство не заперечує того. Ми не кажемо, що все добре, не має значення, який ти є. Хоча є в сьогоднішній Євангелії один момент, який може нас звести в ту сторону. Пам'ятаєте, слуги йдуть і кличуть усіх, і добрих, і поганих. Але є той момент, коли всі, що закликані, оті інші, входять у світлицю. Виходить господар тої світлиці, він бачить одного чоловіка, який не є одягнений в весільну одежу. По-людськи можемо подумати, що якщо його вже затягнули на силу у ту весільну світлицю десь з дороги, а він, напевно, був одним з тих, можливо, і поганих, поганих в значенні, що він не мав доброго вбрання, він не мав якогось статку, щоб швидко купити собі щось гарне, щоб той чоловік не був винен. Однак то є, згідно, як вам сказати, наших ідей, як ми розуміємо. Бо як нас хтось запрошує кудись, то ми що думаємо перше? Що маємо вбратися? Можливо, чоловіки менше, бо вони знають, що їм дружини дадуть, що вони мають братися. Тут маєш сорочку, тут маєш краватку, вдінься в той костюм. Інші мусять самі подумати, жінки, що мають діти, не тільки за себе, за чоловіка, за дітей. Ну, але ми перебираємо гардероб, який ми маємо, і думаємо, що є наша відповідальність. У випадку з трапезами на Далекому Сході, особливо також от в тій традиції ізраїльській, той, хто запрошував на трапезу, не тільки запрошував до столу, він давав також у що одягнутися, оскільки, очевидно, не всі були однакового статку. Не було тоді, як тепер, що ви можете піти до якогось магазину і купити за відносно дешеві, за малі кошти купити якесь вбрання.
Тоді тканина була дорога, вбрання взагалі було дороге, вбрання, яке можна було вдіти на весілля, було дуже рідким. Через те, напевно, і дотепер в Україні є поняття весільні мешти. Ви знаєте, що це є весільні мешти? То є ті мешти, в яких чоловік на всі свята ходить до церкви на більші, і правдоподібно ще в них його і поховають. Або весільні штани, то йде до весільних мештів. Так само, очевидно, і в юдейській традиції було так, що ті весільні одежі, вони мусили бути якісь гарні, надзвичайні, і оскільки людина не мала можливості собі на них дозволити, то господар, який запрошував, особливо, очевидно, знать, яка запрошувала, вона представляла тим, що не мали в що вдітися, весільну одежу. Тому той чоловік мовчить, коли його питається господар дому, чому ти прийшов без весільної одежі, то він не питається його, ти що ж такий бідний, ти не міг собі нічого купити. Він каже, там при вході була весільна одежа, ти міг вдягнути те, що я тобі дав, чому ти вирішив не вбиратися? І, властиво, доля того чоловіка є така сама, як і доля тих людей, які були злими і вбили послів того господаря, того царя, який запрошував їх на весілля, на весільний банкет. Тому що він вирішив не одягатися у те, що Бог, бо властиво та притча про Царство Небесне, хотів його одягнути. Що хоче Бог одягнути нас? Яку одежу дає нам? У 61 розділі книги пророка Ісаї є дуже глибокі слова. Вони дуже важливі, тому що там є і та головна добра новина, яку Месія Христос проповідує про те, що Він є посланий Отцем для визволення нас з вами. І там також згадується одежа спасіння, справедливості, освячення. Бог дає нам те, що є найважливіше для нас. Він дає нам спасіння, справедливість, освячення. Коли ми самі відкидаємо ту одежу і кажемо, що в нас є інші одежі, за які ми переживаємо, які нам є важливі, які займають весь наш людський гардероб, ми відкидаємо усе, що є нашим життям. Оті примари стаються нашою основою. І вони нас вбивають. Примарне життя не є життям. Правдиве життя є тоді, коли воно є життям у Бозі і з Богом.
І тому, дорогі мої, у цю неділю та притча, вона є такою важливою, і ми не можемо просто так перелетіти через неї. В ній є багато моментів, які говорять нам про те, що Бог є іншим і надзвичайним, що наші відносини з Ним також є надзвичайними, настільки важливими, що якщо їх не буде, то все інше розвалиться, стане примарним і щезне у тому моменті, коли ми станемо перед обличчям вічності. Ми багато маємо в нашому житті, що його захаращує. Богу дякувати, що ви маєте у вашому житті також і ту спільноту молитви, до якої ви кожної неділі приходите. Але, як то каже сьогоднішнє завершення притчі, багато покликаних, але мало вибраних. Нас би могло бути тут в 10 разів більше. Але Богу дякувати, що є ті, що є. І дякую Богові за кожного з вас. З вибраним, то є дуже важливий аспект. Ми думаємо дуже часто, що вибирає Бог. Сьогоднішня притча нам показує, що вибираємо ми, бо покликані є всі. Але той, хто вибере відповісти своїм життям на покликання Бога, той і буде вибраним. Очевидно, що ініціатива завжди є по стороні Бога. Вона починається з того, що Він творить світ, творить нас, дає нам наше життя. Але крім того, що ініціатива є по стороні Бога, ми не є безучасними у ділі спасіння. І про те ми говорили вже останні 2000 років. Ми маємо свою частку і свою відповідальність у спасінні. Ми маємо відповідальність відповідати на покликання Бога. Тому сьогоднішня притча нехай буде для нас моментом нашої застанови, на які поклики ми відповідаємо в нашому житті. Що для нас є важливим і хто є важливим. Хто є нашим Господарем і Отцем. На чиє запрошення ми готові відповісти усім своїм життям. Не політики, не королі і королеви. Бог є найсильніший і наймогутніший. І Він є люблячий. Але якщо ми виберемо не Його, якщо ми відкинемо любов і силу Божу і будемо слідувати за примарами того світу, то зло і смерть нас опанують.
Боротися проти них не є просто. Знаєте, вертаючись знову до війни, то є один з тих моментів, коли ми бачимо, як зло стає смертоносним. І ще й заражає тих, які борються проти злого зла, бо скільки наших синів і дочок гине сьогодні. Але ті, які несуть зло, вони, однак, завжди будуть переможені. Тому, як довго наш народ буде з Богом і буде відповідати на його поклик, так довго ми будемо переможцями у тому світі. Слава Ісусу Христу!